У мене є друг, віртуальний поки що. Ми з березня дев'ятнадцятого року друзі на Фейсбуці. Ми тоді гаряче і швидко гартувалися поміж собою після першого туру президентських виборів. Передчуваючи велику біду, коли замість державника більшість обрала самі знаєте кого посеред війни. Я дуже щаслива мати таких друзів, однодумців, осмислених, мудрих, талановитих. Багато хто з них зараз воює, багато хто волонтерить, багато хто загинув. Я бережу їх у себе в сторінках, в друзях. Мій фейсбучний друг Микола теж воює і буває на різних напрямках. Він пішов добровольцем двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ще він пише свої спостереження на фейсбук-сторінки. Як він чудово пише. Хочу вам прочитати один з його оповідань, а посилання на його сторінку залишу в описі до відео. Я вперше на Донбасі. Що я вам скажу? Дуже високе небо, просто дуже, велич, величезний простір і земля гігантськими хвилями. Кожна хвиля від обрію до обрію. У цьому місті є свій дух. Не алкашний духан гопоти, не мутне дихання шобли Яника і Азірова, ні, щось потужне, і воно мені видається за нас з вами. Ще тут багато пилу, просто хмари пилу за кожною машиною, що їде ґрунтівкою. Коли я пишу хмари, то дійсно хмари, великі, непроглядні, наче щось горить з потужним густим жовто-сірим димом. І той дим висить ще деякий час. І багато полів – соняхи, кукурудза, помідори, капуста, поля цього всього, але соняхів найбільше. А ще тут живуть люди, у них є корови, гуси, собаки, садки і троянди. Я всіх їх бачив з кабіни Уралу, але спілкувався мало, може ще встигну. А ще тут є базарчики, де більшість продавців не місцеві, і націнки у них екстремальні. А одна жіночка-продавець казала колезі, що завтра їде додому в Дніпро за овочами. А ще тут в магазинах немає алкоголю. Не те, щоб мені треба, ні. Його просто тут не продають офіційно нікому, а неофіційно можна з екстремальними націнками. А ще тут є робочі посілки з десятками типових двоповерхівок. Це не місто і це не село, це посілок.
Тут діти одягнені, як у місті, але здоровкаються з незнайомими, як у селі. І грають у футбол банда на банду, і без воріт. Просто гасають і кричать, і біжать. Незвична для мене картина. А ще діти лазять на старі автобусні зупинки, на тополі з білими стовбурами і просто стоять на узбіччі і махають машині з кольорами Зе Ес У, у якій їду я і мої хлопці. А ми машемо їм. І якось не хочеться лишати Донбас чортам на поталу. Не через дорослих, не через небо, не через хвилі від обрію до обрію. Ні, зовсім не через них, хоча і їх шкода. А через купку пацанви з м'ячем і через дівчинку у червоній футболці, що махала нам з даху закинутої автобусної зупинки.